От тут у нас була, коли були дуже великі концерти, тут е, була сцена. І зараз воно все, бачите, розтрощено, немає трибун, дах е, повністю зруйнований. першого вересня е, через дах залетіли ракети, це були «Іскандери», Ледова арена знищена вщент. Це дитяча юнацька спортивна школа, в якій займалися понад сімсот дітей, сорок тренерів. Це хокей, фігурне катання, шорт-трек. Це була найсильніша школа у нас в місті Харкові, де займались професійно, показували дуже хороші результати і по шорт-треку, і по фігурному катанню. Багато було у нас хокейних команд, які тренувалися здесь. Тут багато шайб, клюшки є. Форма, ви ж бачите, ковзанки ми знаходили. Ну, тут много чого є із обладнання спортивного. Два катка, вони розбиті, нема нічого, бачите. Тобто тут дуже, дуже великі пошкодження. Це плити, які впали з даху, тобто це все, от, ось ви бачите, он, це підвал, бачите, до, до землі пробито все. Тут дуже велике руйнування, тут нема даху, нема полу, нема підвалу також. Все оборудовання, яке працювало, яке робило. Тут десь навіть у нас є машина для заливу е, льда. Ось вона от там десь під завалами, вона дуже коштовна така і дуже класна. Ну, поки ми її витягнути не можемо. Це біда для харківського спорту, для харківських спортсменів, тому що льда зараз в місті Харкові нема. Це великий зал Палацу спорту. Тут було три з половиною тисячі посадочних місць, це трибуни. І якщо це концерт, то ще дві з половиною тисячі на самому полі. Дуже багато тут проходило спортивних таких змагань дуже високого рівня. Це міжнародні старти були також тут. Ми проводили ще з спортивних танців дуже великі такі масштабні турніри.
Ми проходимо експертизи по збиткам, по руйнуванням. Зараз казати, що можна відремонтувати, що ні, ми ж не знаємо. Це професіонали повинні сказати, на якій стадії руйнування зараз і що треба, щоб відновити. Ми чекаємо, коли закінчаться бойові дії, і тоді, я думаю, що на цьому місці буде ще кращий палац спорту, ще масштабніший, ще красивіший, і де Харків буде приймати гостей з різних країн світу.